Там, там була наша православна церква, вони під...
Да.
Зараз же вони Крим вивели хитро ж росіяни з У П Ц, е, вірні, да, воно, да, Крим, Крим, кримські забрали, і вони тепер це.
Тобто вони в У П Ц М П забрали собі приходи в Р П Ц.
Але це не, не там, хто розуміється, на каноні, не зовсім канонічно зроблено, тобто можна одіграти чисто, що це вольове рішення і так далі. От, а, ні, на всій території в них прямих нема. На всій в Донбасі все це о, правильно.
А в законі написано, що заборонити діяльність... Тобто написано в законопроекті, що заборонити діяльність того, що не діє.
Так.
Але до сьогоднішнього дня у нас все одно ця церква Р П Ц не заборонена фактично.
Ем, да.
Я вибачаюсь, до нас Кирил в Київ тут приїжджав і теж, ну, якби його зустрічали.
Да. Ну, святкував вже, да, річницю, да, і так далі.
Тепер не зможе вже приїхати.
От. Так що,
Тут ще цікавий момент, наскільки я розумію, якщо пан Стефанчук так впевнено говорить, що, е, власне, будуть розглядати цей законопроект е, у парламенті, як розумію, всі народні депутати зняли всі ці, е, не знаю, страхи перед тією новиною, що Сполучені Штати Америки начебто можуть запровадити санкції проти тих народних депутатів, які якраз і підтримують цей законопроект. Бо принаймні раніше в західних медіа таке, така інформація повідомлялася.
Ну, і навіть деякі представники штабу Трампа, там, здається, Джей Ді Венс, е, да, це кандидат в віце-президента, він, він натякав, що от в Україні там не все в порядку, значить, з цими християнськими е, організаціями, церквами.
Я прізвище не можу зазначити. Угу.
І справді, от, пане Олександре, Америка, да, це, е, ну, насправді така держава, де дуже багато церков протестантських, ну, тобто в них традиційно так склалося, що дуже багато цих відгалуджень, окремих церков там в різних регіонах країни. Е, це може якось вплинути на наші стосунки? Це може бути використано проти нас, ця, ця історія?
ні, ну розумієте, Венс же ж говорить речі, які йому ж хтось підніс.
Як ви думаєте?
Він, Венс говорив, що у нас корупція на рівні Афганістана. У нас є корупція, ну не на рівні ж Афганістана. У нас є якісь проблеми. Ну, бачите, ця проблема міжцерковна є і так далі, але вона не є ось такою страшною і так далі. Це ми говоримо про те, що треба працювати в інформаційному просторі С Ш А і всі ці речі доносить. Перше в медіа, друге політикам, третє лідерам громадських думок. Розумієте? Щоб такі речі він звідки взяв інформацію, і вона ж, хтось же ж йому приніс цю інформацію, розумієте, хто, з ким пов'язаний і так далі. Значить, має йти інша інформація від когось. Хтось приніс інформацію, підготовлену умовно в Києві, поклав на стіл, каже, знайомтесь, пане кандидат в віце-президенти, дуже цікаво і так далі. От. Цього у нас слабо, слабо, майже нема. Тому ось такі речі будемо весь час боротися з цими, поки не визначимо, що інформаційна війна надто важлива, в ній треба перемагати не тільки вдома, а головне за кордоном і так далі. От. Тому чи будуть застосовувати, звичайно, якщо ви оце там хто кричить, що У П Ц заборонить, це можуть.
Можуть застосувати. І, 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 і це. Це дуже тонка річ, тому що вона, це величезна структура У П Ц. Величезна в Україні. Да, вона зменшилась, да, вже сотні приходів перейшли на іншу сторону, вона залишається досить могутньою, впливовою і так далі. О, тому треба дуже обережно, але те, що ви прочитали, там такого нема. За що б нас... Тому, мабуть, Стефанчук і сказав, що дуже добре, що ми його допрацювали, бо було там щось інше, більш різке.
Да, тільки про ер пе це говорять.
Я щось десь бачив. І мене це так трохи насторожувало, що це може привести до не тільки, ну, міжнародне таке, але громадянське зіткнення внутрі країни. І воно нам не потрібне зараз, абсолютно.
Ну, фінальний текст ми побачимо, я так розумію, вже завтра, коли у Верховну Раду будуть виносити на голосування.
Ну і навіть в парламенті в нас зіткнення відбулося, тому що чому зараз парламент не збирається на пленарні засідання? Тому що оголосили перерву, коли заблокували трибуну під час розгляду цього законопроекту. Точніше, да,
Саме цього, да?
Так, саме цей.
фракція там, ну не тільки Порошенко, там і зі «Слуг народу, да.
І представники, да, слуги були.
Ряд депутатів заблокували трибуну, вимагаючи винести цей законопроект у залу для голосування, бо він вже в першому читанні проголосований. Однак не було консенсусу, і спікер просто перервав засідання, оголосив перерву і, відповідно, пояснив це, що будуть шукати компроміси. От, судячи з усього, на якийсь компроміс вийшли, завтра дізнаємося.
Ну, дуже добре, що він взяв цю паузу. Дуже тонка тема, і росіяни можуть, і ох, як обіграти. Вони з нуля нічого обігрують теми, а з цієї теми вже, повірте мені, повірте, да, дуже добре.
Давайте про е, інші теми важливі поговоримо для нас, про переговори. Отже, Путін благає про переговори. Про це, на думку очільника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, свідчать останні заяви Лукашенка. Той днями закликав сісти за стіл переговорів, щоб закінчити війну в Україні. Мовляв, вона нікому не потрібна, окрім американських високопосадовців. Коваленко вважає, що у заявах Лукашенко простежуються наративи про те, що Росія вже нібито досягла мети так званої С В О.
Угу. Пане Владиславе, розділяєте таку думку от, представника Центру протидії дезінформації? Бо раніше, ну, от, власне, через тиждень, здається, після початку кур... подій на Курщині, особисто Путін зазначав, що ніяких переговорів вже, в принципі, не може бути.
А Лукашенко каже припинити драчку. Да?
Ну, те, що зазначає Путін, нічого не означає, тому що він зазначав багато чого, давайте не будемо згадувати. Це ж не, немає, немає ніякого значення, правди в його словах немає, довіряти маньяку, вбивці, гопніку, ну, просто, просто немає сенсу. А я, якщо дозволите, тільки одну тезу з попереднього питання. А в Естонії міністр внутрішніх справ пропонує визнати ер пе це терористичною організацією. Оце може вирішити всі, всі, всі питання. Знову ж таки, жорстко, але якщо ми з ер пе це боремося, то може до цього.
Нехай Естонія тоді спробує першою, а ми потім подивимося, чи будуть санкції е, чи ні.
Можливо, можливо, можливо так.
Е, да, по...
Але, але ми всі розуміємо, що тема дуже, дуже е, дуже крихка.
Так, ви дуже так.
Що стосується Путіна і переговорів, ну, я думаю, що ми є частиною глобального плану цього об'єднання тоталітарних держав, які успадкували це радянське, комуністичне, тоталітарне минуле і намагаються продовжити от захопити світ, ще там мріють про, не знаю, про завоювання і завоювання Російської імперії, чи Совєтського Союзу, чи там світовий інтернаціонал, не знаю, що у них в голові відбувається, але роблять вони все, очевидно, по цій методичці. І у них був чіткий план там захоплення України, потім Ізраїль, конфлікт Ізраїль-Палестина, потім Північна, Південна Корея, Тайвань і так далі. Там по світу беремо всі конфлікти, які відбувалися у двадцятому сторіччі. Очевидно, що це все поламалося на Україні, тому що Україна не впала, Україна вистояла, всі ці там казки, припущення про там Київ за три дня і так далі, це все виявилося нісенітницею. І, власне, оця глобальна стратегія тоталітарних держав, вона провалилася. Що необхідно робити далі? Необхідно робити передих. І нам, і, і, і ним. Те, що відбулося і відбувається зараз на Курщині, це очевидний перелам, ну і підштовхування, да, з обох сторін до а, якихось перемовин, до якихось переговорів, да, або до якоїсь паузи завершення конфлікту. Яким буде воно переговорами, перемовинами, чи буде воно в якомусь а, іншому вигляді, а, не знаю.